Козацькому роду нема переводу. Жили-були козаки, вільні люди, які мали чисті, щирі серця, сповнені кохання до своєї батьківщини. Козаки одягнуті були в шаровари, сорочки вишиті в різні кольори, носили чоботи і шаблі гострі у руці, і мали вірних друзів козаки, коней, швидких, як блискавки. Ішли вони не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Так і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. Наші герої мужньо оберігають рідну землю, захищають нашу з вами батьківщину. Дякуємо героям за відвагу, мужність та за кожен новий день.